Центр допомоги демобілізованим відкрився у Харкові у самісінькому середмісті, ось у цій будівлі на вулиці Гоголя. У невеличкому приміщенні на першому поверсі на тих, хто пройшов війну, чекають юристи, фахівці центру зайнятості та психологи. Сашкові двадцять п'ять. Отримавши повістку, служив у Харкові у військкоматі. Потім написав рапорт та попросився на схід. Кілька місяців боронив Луганщину, демобілізувався вже командиром відділення.
Первые дни я попал, знаете, как какой-то <laughs> из джунглей попал в город, как Маугли.
Сюди, до центру допомоги демобілізованим, Сашко прийшов у пошуках роботи та дізнатися, як отримати земельну ділянку. Втім, до того має оформити статус учасника АТО.
Это не то, что ужасно трудно, практически никто не получает. Допустим, в военкомате получил, насколько я знаю, один человек. С моего батальона, по-моему, никто не получил.
Юристи центру розповіли Сашку, ділянку отримати можливо, але за оформлення паю треба сплатити чималі кошти, тож спершу треба знайти роботу.
Саме I T-сфера тебе задовольняє, так?
Ну, ай ті-сфера так, це, в принципі, гроші, на які можна жити зараз.
Фахівці центру зайнятості кажуть, військовики зазвичай не просять захмарних зарплат. Вони більш адекватно оцінюють ситуацію в Україні і свої можливості, ніж більшість цивільних шукачів роботи. Хоча й багато хто з демобілізованих прагне керівних посад, бо вже мають офіцерський досвід.
Как показал сегодняшний день, э, я сегодня первый день вообще-то э, в этой организации, м, в основном ищут охрану, охранники и почему-то начальники чего-либо.
Более половины обращений демобилизованных, они так или иначе связаны с дальнейшим трудоустройством. Поэтому мы планируем создать как реестр тех лиц, э, которые желают трудоустроиться, так и определенный реестр, базу вакансий.
А от Дмитрові, офіцеру-зенітнику, окрім роботи, потрібна і психологічна допомога. Рік він був на службі, через це в його родині почалися проблеми. Дружина, залишившись з двома дітьми, найбільше боялась, що у Харкові відтворять сценарій захоплення Донбасу.
Дружини залишаються вдома, і якщо ми отримали якусь психологічну допомогу і в дивізіоні, і тут, то
Складно говорити про це.
она добавила за себя то, что у нас есть дети, у нас несколько воинских частей здесь, и если будут такие же штурмы, как были в Донецке, когда м, гражданское население вперед выводили, кого будут выводить?
Проблема Дмитра типова, кажуть кризові психологи, проте далеко не єдина. Багато хто з військових тут, на мирній землі, почувається дискомфортно. Бійцям ночами сниться війна, вони й досі здригаються від різких звуків та ненавидять феєрверки.
Допустим, там звук чайника, звук поезда, м, свисток, а, м, ну, может вызвать какие-то ощущения, и ты после этого делаешь то, что ты делал в течение года, допустим, шмякаешься лицом в асфальт или землю и ждешь, что будет происходить. Это нормальная вообще вещь.
Э, с каждым из нас такое, в общем-то, обязательно будет, если нас хотя бы вот, э, э, если мы знали, что от этого зависит наша жизнь. Это нормально.
Історії про поранених хлопців, які ховаються під ліжками через гучні святкування з феєрверками, стали буденними у практиці військових медиків. Єдиний вихід, кажуть фахівці, чекати. І якщо страхи не зникнуть, звертатися по допомогу до психологів. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», С Т Б.